тому що я його буду порівнювати ще з мережевим. Що ж, будемо підводити підсумки. А в Європі євроремонт вважається звичайним.
Left the big city for the simple country life. Found myself a woman that I took for me to be my wife. I was working on the ground come a sun up to sundown. Yeah, I was trying to make a reputation for a man
Друзі, усім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді акумуляторний перфоратор від торгової марки Revolt, модель R H двадцять на двадцять шість.
Yeah, I know George Jones and Gary Sturgeon, all them young guns, yeah, they've been through. Tell you one thing that you won't believe.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Раджу дивитись без перемоток, тому що я його буду порівнювати ще з мережевим. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює цей перфоратор від двадцяти вольт, кількість обертів вісімсот п'ятдесят обертів в хвилину, частота ударів дев'ятсот ударів у хвилину, енергія удару два і вісім джоуля і максимальний діаметр сверління в бетоні двадцять шість міліметрів. І також Revolt вказали, що цей перфоратор має безщітковий двигун. Поставляється даний акумулятор тушкою, без акумуляторних батарей, але працює він від універсальної серії акумуляторного інструмента Revolt. Це є акумуляторні батареї Extra Power. Ці батареї з серії ем один, тобто у кого є акумуляторні батареї Makita, він підійде до акумуляторного перфоратора Revolt. І сьогодні на тесті в мене буде акумуляторна батарея п'ять ампер годин і вісім ампер годин. І також хочу вам показати, що дві акумуляторні батареї мають індикатор заряду батареї. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний перфоратор в руках, а тим більше покористуватись ним. Давайте спробуємо, як сюди підключається акумуляторна батарея. Як бачите, ручка не заважає, а то бувають такі прототипи, що заважає ручка і обов'язково її треба на бік. Тут ручка не заважає. Хочу показати, що перфоратор стійко стоїть на акумуляторній батареї, тобто якщо його хитати, він нікуди не падає. Основна ручка, все, що ви бачите в такому бірюзовому кольорі, це йде повністю прогумована ручка. І також безпосередньо ручка має структуру і резина тут не сира. Дана модель перфоратора має реверс-аверс. Ну і звичайно, якщо ви виставляєте посередній флажок, може блокувати кнопку для транспортування. Тобто, якщо ви десь переносите, взяли в руки і перфоратор вам не вмикається. Хочу також відмітити, що задній корпус перфоратора зроблений під долонь, це зроблений для потолочних таких отворів. Тобто ось ви так берете перфоратор і можете мізинцем нажимати кнопку і таким чином в потолки сверлити легше. Тобто перфоратор виходить як продовження вашої руки. Зрозуміло, ось таким хватом ви тримаєте і мізинцем або безім'янним пальцем нажимаєте. Зручно? Зручно. Даний перфоратор має чотири режими роботи. Це є буріння, буріння з ударом, Удар і поворотний режим. Цей режим є неробочий, ви собі просто виставляєте піку під потрібним кутом, вертаєтесь в режим довбання та довбаєте. Додаткова ручка у цьому перфораторі звичайна пластикова, як бачите, має структуру, щоб рука не скользила. Вага перфоратора без акумуляторної батареї складає два кілограми п'ятсот двадцять чотири грама. З акумуляторної батареї п'ять ампер годин три кілограми сто дванадцять грам. А з акумуляторної батареї вісім ампер годин три кілограма триста шістдесят шість грам. Так, друзі, хорош трандіти, давайте послухаємо, як він працює, ну а потім, звичайно, приступимо до тесту. Виставив режим сверління. Ну, як бачите, кнопка чутлива, працює по степені нажиття. Можна буде засверлитись в кирпичу або в бетоні. Ну і відповідно, чим швидше нажав, тим більші оберти. І вліво. Так, давайте замірюємо максимальні оберти його. Навіть більше, чим вказали.
Ого, а що це за звуки ще й зранку? А, звичайно, це звук перфоратора. Неможливо ні з чим спутати, особливо коли він зранку. <laughs> Отож, друзі, давайте тепер подивимося, по чому на є-каталог пропонують нам різні перфоратори від різних інтернет-магазинів. Тут все просто. Для цього в пошуку напишу перфоратор, справа фільтра вибору акумуляторний і, як бачите, усі акумуляторні перфоратори як на долоні. Дуже зручно, що можна посортувати від дешевих до дорогих, по популярності, а також можна подивитися, по чому продають найдорожчі акумуляторні перфоратори. І усі перфоратори, які вам сподобались, додаєте в таблиці для порівняння. Ось, будь ласка, цей перфоратор Revolt, що з огляду. Також його додаєте в таблиці для порівняння і порівнюєте. Отож, друзі, кого цікавлять перфоратори, посилання на є-каталог, як завжди, дотошний залишить в описі під відео. Бажаю усім адекватних сусідів без ранкових перфораторів. <laughs>
Так, друзі, давайте зараз спробуємо з різними бурами, як він працює, і зрівняємо його з мережевим. Мережевий. Бур вісім міліметрів. Повишаємо ставки. Бур дванадцять міліметрів. чотирнадцять міліметрів.
Нормально тяне. Зразу хочу вам сказати, що перфоратори такі давити не треба, їх треба направляти. Якщо ви будете сильно давити, ви просто глушите в них удар, просто направляєте, і тоді він працює ідеально. Повишаємо ставки, бур шістнадцять міліметрів і бур вісімнадцять міліметрів. Нормально. Так, давайте перевіримо, як працює на режимі удара. Та перевіримо, як працює з лопаткою канавчатою. Для того, як я говорив, виставляю ось цей неробочий режим, повертаю собі кут, який треба, і назад в режим удару. І ось, будь ласка. І як бачите, спокійно під трубу собі робите канавку. Так, друзі, а тепер давайте перевіримо, наскільки хватить акумуляторної батареї п'ять ампер в годину. Для початку я встановив сверло діаметром вісім міліметрів. Погнали! Так, зробив п'ятдесят отворів, одного ділення немає. Поребрик не армований, так як близько сверлю отвори, він розлітається, тому що він ніде не закріплений і не армований. Погнали далі. Друзі, зробив дев'яносто вісім отворів. Як бачите, удар тут достойний, все розлітається, тому що ну, не кирпіч по, по боках нічого не тримає, не поребрик, плюс воно не армоване. І я вам скажу, тут гіперпродуктивність, дев'яносто вісім отворів і одного ділення тільки немає. Так, друзі, знайшов бетонний армований стовп і давайте перевіримо, як тут буде перфоратор працювати. А то зараз деякі напишуть в коментарях, а що ти там фігню е, просверлив. Ну, але якби в мене тут тест, і давайте на бетоні.
Друзі, як на мене, то сверлить порядно в армованому бетоні.
Got candles and candy, I can be your guardian. You know, sleeping through your prison cell. Hey baby, can you tell I'm not a criminal? Your choice is seminal. I want you to stay true to what's right for you. No matter who or when or what will others say. Just find your way. Don't try to stay
Так, зробив п'ятдесят отворів. Залишилося два ділення.
Just speak low, stand in your row. Try not to show this not a show.
Фух, нарешті. шістдесят вісім отворів. У мене зараз шок. Реально шок на акумуляторній батареї п'ять ампер годину. Вісьмірку я навіть не хочу тестувати. Пожалійте мої руки, я вже рук не відчуваю. Працюю нон-стоп. Ну, я вам скажу, якщо працювати по кирпичу, то на цілий день хватить. І я помилявся, що це перфоратор по кирпичу. Як бачите, без проблем для отворів, без проблем підходить навіть по армованому бетону. Звичайно, якщо десь попадається метал, то е, він, ну, сверло, бур його не бере. Але якщо взяти бур е, з, е, з таким спеціальним наконечником, який бурить метал, то будуть бурити. Батарея показує одне ділення, але вже не запускається, тобто я його перегрів. Але якщо так грамотно подумати, і якщо б я не працював нон-стоп, то на відсотків десять би більше хватило цього заряду батареї. Так, давайте заміряємо його після тесту. Сам корпус редуктора сорок сім сорок вісім, п'ятдесят один п'ятдесят два, ну в межах норми, не шістдесят, і акумуляторна батарея сорок сім сорок шість, практично не нагрілась. І двигун самий найхолодніший, це тридцять дев'ять, сорок вісім, тридцять три. Ну що ж, а тепер погнали розбирати.
Stay true.
Втамували подих і дивимося, що там усередині. Ну, як бачите, дійсно стоїть безщітковий двигун. Все просто: кнопка, плата управління, радіатор охолодження. Так, покажу, що кнопка стоїть з запасом на тридцять шість вольт і кнопка стоїть від торгової марки Jianteng. Та дуже сподобалось, що дана кнопка має захист від пилу. Як бачите, гумова така накладка, вона безпосередньо захищає саму кнопку від пилу. Так, покажу, що на платі стоять два конденсатора по чотириста сімдесят мікрофарад. Плата залита компаундом, але, як бачите, все йде на контактах, тобто, якщо треба замінити, контакти від'єднуються. Так, друзі, добрався до механіки. Ну, як бачите, тут іде система, як у перфораторі два двадцять шість, п'яний підшипник, скоба, яка прижимає. В принципі, друзі, все дуже схоже. Ось покажу, як виглядає сам ствол. І внутрішній діаметр тут двадцять п'ять міліметрів. Покажу, як виглядає поршеньок. Діаметр його двадцять шість міліметрів. І, як бачите, є нормальна одна резиночка. Тобто, друзі, як бачите, вся механіка реально як в мережевому перфораторі. І також покажу, що сам ствол крутиться на ігольчатому підшипнику. Ну, як бачите, зроблено тут все достойно. Покажу, як виглядає промвал, як бачите, як у Боша два двадцять шість. І дуже сподобалось, що кінець промвала ось туди впирається в ігольчатий підшипник. І, як бачите, цей ігольчатий підшипник прижимається, тобто його в майбутньому можна відкрутити, зняти і замінити. Круто? Круто. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, скажу вам чесно, я очікував, що буде гірше, що буде менший результат, що не буде в нього такого сильного удару. Я спеціально взяв мережевий, щоб порівняти. Як ви бачили, він практично не відрізняється. Плюс дуже сподобалась продуктивність на акумуляторній батареї п'ять ампер годин, що я навіть на вісьмірки не хотів тестувати. І кому треба сверлити багато отворів там під дюбеля чи під анкера, як бачите, цей перфоратор справляється навіть у бетоні, що спочатку я сумнівався. Ну, а тепер в мене сумнівів немає, і я спокійно його можу рекомендувати для робіт по цеглі, а також для робіт по бетону. Як бачите, удар в нього теж непоганий, можна збивати плитку, можна вибити якусь невелику нішу, ну з тими задачами він реально справиться на п'ять з плюсом. Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.